Все. Значить, директор е- дирекції парків є на місці?
Так.
Ну, доповідайте, ви знаєте, по якому питанню.
Е, значить, проект попереднього року укладання плитки в парку п'ятдесятиріччя. Закінчення робіт. Е, в неділю, в неділю я туди їздив особисто, в суботу їздив, коли вони, по суті, згребли цю гору, тому що там, е, я думав використовувати її взимку на підсипку, але там досить багато бетонних уламків, тому в неділю вже третину вивезли, шість машин, сьогодні-завтра вивезуть всі. І в мене є лист від підрядника, що протягом двадцяти днів всі роботи під ключ з установкою, з освітленням будуть закінчені.
А чому на вихідні це згрібання проходить? Поясніть мені, коли найбільше відпочиваючих у місті Черкаси в парк йде?
Е, насправді тільки з'явилася можливість, ну тобто поки була замерзша земля, її не можна було згрібати, оскільки був сніг і була, ну, мерзла, мер-, мерзла земля. Вона зараз розмерзлася і закінчують вони роботи.
Хорошо, я зрозумів.
Можемо сьогодні поїхати, ну, більшу частину вже вивезли, завтра вивезуть всю, а роботи закінчать, ну, два, максимум три.
Значить, послухайте, дорогі мої керівники, мене не цікавить ваші оці е, такі, ми доповідаємо, що не можна зробити, що згрібають. Мене цікавить результат. Якщо немає результату, значить будуть вжиті відповідні заходи. Я вже втомився з вами тут три місяці боротися, розумієте? Замість того, щоб ми мали щось робити, то я борюся з вами, а ви мені відписки розповідаєте всі. Зато, коли вас не тронь, то знайдеться зразу безліч процесів, чому ви не могли зробити це. То проєктанти не встигають, то роботи, то підрядник. А при чому тут підрядник? Поясніть мені. Ви керівник чи підрядник? Ви керівник?
Як і?
То я питаю, чому на вихідні незручності для громадян наших були?
Ну, якраз зараз поки не парковий.
Відповідь мені дайте, чому на вихідний день? Чітко. От і все.